Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі говоримо про те, як вберегтися від кібершахраїв. У нас у студії Олександр Плахотнюк, заступник начальника управління протидії кіберзлочинам в Одеській області. Олександр, вітаю вас.
Вітаю.
Дякую, що прийшли сьогодні. Одразу з пилу з жару наша ситуація з Київстаром. Не можу вас про це не спитати. Знаю, що ведеться розслідування, зокрема, і кіберполіцію, але цим займається Центральне управління. І загалом всі правоохоронці залучені, майже всі зараз найголовнішу роль там грають ес бе у. І Київстар заявляв про те, що сподівається на співпрацю, і поки не ем, публікують деталі злочину, навіть не кажуть про те, що насправді стало причиною цього злому і падіння е, зв'язку. Але е, до чого дотичні регіональні управління е, кіберполіції? Це до е, швидко виникаючих і розповсюджених варіантів, як розвести українців, е, обдурити їх на цій проблемі. Тобто вже вчора ем ве ес повідомило про, і попередило про е, ботів-шахраїв, які під іменем Київстару е, якось там стукаються до абонентів і пропонують їм компенсації нібито. Е, Попередьте, будь ласка, наших глядачів, хто ще про це не знає, як зрозуміти, що, що це шахраї і як е, діяти у такій е, ситуації.
Що ж, насправді на сьогоднішній день найпоширенішим видом кіберзлочину є шахрайство. І шахрай, шахраї ніколи не стоять на місці, підлаштовуються під нові обставини, які виникають. І в даному випадку вже існує багато шахрайських телеграм-ботів та різноманітних посилань в соціальних мережах та вебсайтів, які пропонують нібито повернути компенсацію за час, коли не працювала мережа Київстар. Треба бути дуже уважними, не переходити ні за якими фішинговими посиланнями, тому що ваші дані можуть бути викрадені і в подальшому використані для викрадення грошових коштів з банківських рахунків. Ніяких е, телеграм-ботів з приводу е, повернення компенсації компанія «Київстар» не створює.
Як зрозуміти, що посилання фішингове? Людині, яка з цим не працює і не поглиблена у це.
Насправді шахраї дуже стараються для того, щоб максимально замаскувати фішингові посилання під справжні ресурси. На те вони їх і створюють, щоб ввести в оману потерпілого і заволодіти або банківськими реквізитами, або спонукати до переведення власноруч грошових коштів зі свого банківського рахунку на підконтрольне шахраєві. Треба бути дуже уважним, перевіряти е, як саме пишеться це посилання. Тобто може бути замінений один символ, е, схожий на е, оригінальну ссылку, і ви можете не помітити і перейти за цим посиланням. Треба перевіряти сертифікати безпеки, які використовуються при протоколі H T T P S.
Це як робиться, одразу розповідайте.
Е, В строці браузеру можна подивитися на замочок е, в лівій стороні, натиснути на нього і перевірити, ким саме виданий сертифікат. Це не є гарантією безпеки, проте е, це ще один крок перевірити оригінальність ресурсу.
І ким він має бути виданий, щоб все було безпечно?
Він має бути зареєстрований на компанію, на сайт якої ви переходите.
Угу. За самим текстом розсилки можна якось зрозуміти, ну, окрім самого посилання, що тут щось не так?
Це залежить від того, е, розсилка від кого до вас надійшла. Якщо це представники, як нібито представники якоїсь е, е, компанії, яка веде господарську діяльність, в тому числі в мережі інтернет, то в першу чергу це має бути грамотно складений текст. Треба перевіряти орфографічні помилки та смислові. Проте це не є запорука успіху. Треба в першу чергу перевіряти джерело походження цієї ссылки. Якщо вам надіслали друзі, то треба перевірити і зайти, врешті-решт, на сайт компанії і подивитися в новинах, чи є та чи інша пропозиція.
Угу. Ну, до речі, от щодо дуже схожих назв, коли там одна-дві літери можуть змінюватися, свого часу, десь, може, рік тому, дуже була розповсюджена схема щодо допомоги ООН українцям. Українці мали можливість отримати по шість тисяч гривень. Треба було прийти за посиланням, зареєструватися. І от навіть на прикладі однієї родини, де жінка доросла все зробила як треба, тобто вона пішла за офіційним посиланням, зареєструвалася, отримала допомогу, а її донька, просто ввівши запит в Google пошуковик, пошуковик, відкрила перше посилання, а не друге. Друге було правильним, а перше було шахрайським. І там насправді назва відрізнялася лише на одну літеру. Така ж сама форма, вона її заповнила, і у неї майже за кілька хвилин було знято з е, картки е, певну, певну суму, яка була більша, аніж запропоновані шість тисяч гривень. Чи зараз такі схеми працюють е, і, знову ж таки, як тут вберегтися? Ну, окрім того, щоб звертати увагу на назву сайту.
Що ж, зараз ця схема має місце бути, тому що це можливо виведення цих фішингових посилань або шахрайських посилань на перші місця шляхом інтернет-реклами. Тобто будь-яка особа може зареєструвати рекламний кабінет в пошуковій системі Google, купити рекламу і е, із введенням спеціальних ключових фраз або слів можна вивести будь-який сайт е, одномоментно в топ е, в пошуковій видачі.
А Google це не блокує?
Це не його задача.
Google не може перевірити там трастовість або ліквідність цього ресурсу. Це не його задача, ви правильно кажете.
Якщо на цей ресурс жалітися, писати запити, то тоді Google може зреагувати.
То Google заблокує. Так.
Угу.
Проте, щоб написати жалобу, хтось має стати жертвою цього сайту або виявити той факт, що цей сайт підробний. Е, треба довіряти сайт. Ну, в даному випадку, якщо мова йде про офіційні державні сайти, то всі українські державні сайти м, переважно мають доменне ім'я крапка гов крапка ю а. Тобто ніхто не може, треті особи не можуть зареєструвати е, цей, це доменне ім'я без відповідних дозволів на те.
Угу. Кіберполіція реагує на можливість блокування шахрайських сайтів. Ви зв'язуєтеся з Google, наприклад, так, з офісами певними, ну, ну, є представництво ж в Україні, і повідомляєте про те, що тут, ну, якщо цей а, сайт дається першим в пошуку, то ми розуміємо, яка, яке коло людей може втрапити у халепу.
Звичайно, ми проводимо різноманітні моніторинги, аналітики і е, збираємо всі відомості про шахрайські веб-сайти і далі проводимо роботу щодо їх блокування. Наразі е, немає сенсу моніторити всі пошукові видачі пошукової системи Google, тому що ці сайти можуть бути направлені як на територію України, так і на територію інших держав. Ми блокуємо ці ресурси переважно на території України, щоб наші громадяни не мали змогу е, стати жертвою шахраїв.
Угу. Які ще існують схеми на сьогодні? Е, можливо, є суто нові, пов'язані з воєнним часом. Е, щось таке новеньке, бо розуміємо, що шахраї на місці не стоять і не чекають, поки кіберполіція е, зможе з ними впоратися. Е, що зараз на піку і що нового?
Що ж, в першу чергу хочу сказати, що всі інтернет-компанії, які постачають послуги в мережі інтернет, всі торгові площадки намагаються боротися з шахраями і вдосконалюють щодня свої методи захисту. Проте шахраї підлаштовуються під ці нові, нові схеми захисту і вигадують нові шахрайські схеми. Наразі із останнього, те, що було дуже популярне в минулому місяці, це шахрайство під виглядом працевлаштування в мережі інтернет. Робота полягала у, у поставленні вподобайок в соціальних мережах або коментарі в пошуковій системі Google, за які ви нібито маєте отримати грошову винагороду. Далі шахрай спонукає вас перейти на шахрайську фішингову ссылку або перевести кошти під виглядом купівлі якихось непотрібних товарів. Врешті-решт, Всі е, особи, які намагалися працевлаштуватися в такі компанії, е, зачасту ставали жертвою шахраїв. І сума збитків становила досить велику суму і в рази більше від тої суми, яку вони заробляли.
Угу.
Що стосується е, військових, так званих е, злочинів під виглядом допомоги З С У або волонтерства, дуже багато є псевдоволонтерів, які, ну, насправді їх було на початку війни набагато більше. Ми провели досить е, таку значну роботу в цьому напрямку і припинили діяльність великої кількості псевдошахраїв, які під виглядом допомоги нашим воїнам або людям, людям, які постраждали від війни, збирали кошти і зникали. Є дуже багато схем під приводом надання допомоги. Там є підтримка переселенцям, допомога від О О Н, від Червоного Хресту і так далі. Треба завжди перевіряти походження цих посилань, не довіряти першій зустрічній ссылці в мережі інтернет, цікавитися тематикою і нікому не передавати дані про свої банківські реквізити, а саме набір комбінацій з номером банківської картки, expire date і C V V-коду, а також прізвище, ім'я отримувача картки і інші персональні дані.
А, заждіть, но в деяких операціях, транзакціях е, інколи запитують номер картки без інших даних.
Ну,
Оце безпечно чи ні?
а як безпечно передавати свій номер картки? Тільки з, цією, з цими даними неможливо провести транзакцію в мережі інтернет. Проте, якщо у вас є, якщо у шахрая є набір цифр з е, набір комбінації з номеру картки, дату закінчення строку дії картки та C V V-коду, то в подальшому можна провести транзакцію в мережі інтернет з переведення грошових коштів або купівлі якихось товарів.
Тобто одразу, коли е, вас питають номер картки, сі ві е, і термін, ну, умовно кажучи, придатності картки, от тут треба напружитися. Це точно зараз хоче зняти кошти з вашої картки.
дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що це шахрай.
Якщо ця картка кредитна, все одно знімають навіть в мінус з картки?
Мінус, так.
Угу, тобто людина і так без грошей, ще й буде винна банку в якийсь момент. До речі, отут цікавий, цікава історія. В трапляння в борг отакий через шахраїв, якщо людина, ну це юридичний момент, може ви дасте тут пораду якусь. Людина звертається до поліції, пише заяву. Вона може звернутися до банку з вашою заявою, і попросити про те, щоб це, цей борг не рахувався, або все ж таки вона має ці кошти повернути сама?
Ну, перші дії потерпілого, які повинно зробити після втрапляння в так звану халепу, треба повідомити банк про те, що стався такий інцидент, звернутися до органів поліції з метою відкриття кримінального провадження і далі з витягом про відкриття кримінального провадження йти в службу безпеки банку, який вас обслуговує, з метою повідомлення, що став, сталося кримінальне правопорушення, тому що якщо немає провадження, то е, може бути таке, що банк не відреагує е, певним чином на цей інцидент.
Як довго триває відкриття провадження з моменту звернення, як правило?
Е, у слідчих органів є тридцять днів на прийняття рішення е, про виявлення складу злочину в зверненні громадянина. Якщо е, у зверненні відсутні відомості, які можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, то дана заява може бути списана в справу органу поліції, до якого звернулися. Якщо ж є матеріальна шкода і є склад злочину, то відкривається кримінальне провадження
В яких випадках поліція може відмовити у відкритті кримінального провадження?
за відсутності складу злочину.
Це дуже таке е, велике формулювання і неточне, бо я, я поясню, чому я про це питаю.
Да.
Я сьогодні перед ефіром подивилася сторінку кіберполіції, це е, всеукраїнська е, сторінка, і ви знаєте, який там основний тон коментарів українців? Що ми звернулися, а нам відмовили, ми звернулися, а нам відмовили.
Да.
І люди вважають, що ну нібито кіберполіція так відшиває людей, не хоче займатися. Тим паче, якщо йдеться про невелику суму, наприклад, так, і кожна конкретна окрема справа людини, вона не розглядається у такому випадку.
Mm.
Це таке враження, так, загальне.
Да. Справа в тому, що кіберполіція – це оперативний підрозділ. У нас немає свого слідчого підрозділу і реєстрацією кримінальних проваджень в себе в підрозділі всередині ми не можемо займатися. Ми направляємо всі звернення до територіального відділу поліції, який приймає рішення або реєструвати кримінальне провадження, або ні. Надалі в рамках відкритого кримінального провадження і на підставі доручення слідчого ми виконуємо повноваження слідчого з метою збору доказів, які можуть вивести нас на особу шахрая.
Угу.
Якщо ця інформація підтверджується, ми зібрали достатньо доказів, то далі вже ми можемо притягнути цю особу до відповідальності.
Ваша порада як спеціаліста, якщо людині відмовили відкритті провадження, вона має звертатися до територіального управління поліції тоді, ну, тобто не до вас, не до кіберполіції, а ну, просити, вмовляти, передавати, може, якісь додаткові дані щодо своєї ситуації.
Згідно нормативно-правових актів, будь-який громадянин України може звернутися до будь-якого територіального відділу поліції або органу поліції, який займається досудовим розслідуванням. Тобто на підставі наказів ми направляємо, у нас є сервісна служба, до якої звертаються громадяни про вчинення кримінального правопорушення, але за нормативами ми направляємо, ми готуємо пакет документів і направляємо цю заяву до територіального відділу поліції. Звичайно, більш ефективно буде, напевно, щоб, щоб зверталися до нас, бо ну, про вчинення саме інтернет-шахрайства, тому що ми будемо знати про обставини подій і можемо якось швидше реагувати.
Угу.
А якщо е, особа звертається до територіального відділу поліції, лише після відкриття кримінального провадження ми отримуємо е, доручення на проведення слідчих розшукових дій і виконуємо це доручення.
Тобто все ж таки краще до вас і з самого початку, і у процесі.
З приводу інтернет-шахрайства, да, да.
Інтернет-шахрайства саме. Угу. Давайте тоді до вас як? В який спосіб можна достукатися? Приходити фізично до офісу?
Е, насправді немає різниці, ви приходите, приходите до кіберполіції, так би мовити, пішки, або звертаєтеся на сайт кіберполіції, тобто на, на сайті кіберполіції є форма звернення, за якою ви можете подати електронну заяву, і якщо виникне необхідність, співробітник кіберполіції зв'яжеться із заявником для уточнення деталей, якщо якоїсь інформації не вистачає. Або прийти і написати власноруч заяву.
Ви е, уточнили, по, назвали точніше цю схему про лайки. Е, чесно, я про неї не чула. Я про неї теж прочитала у рамках підготовки до ефіру. Знову ж таки, в ен еф бе-сторінці кіберполіції е, є дуже е, гарне відео викладене з цього приводу. Е, у чому тут шахрайство власне? Тобто людина думає, що вона так буде заробляти кошти, йдеться саме про це. Але ж насправді є система, ну, легальна система, коли накручуються лайки, людям за це платять. Знову ж таки, як розрізнити прохачу про роботу, шукачу роботи, де він насправді може заробити на цьому, а де його просто розведуть і знімуть з нього кошти?
В даній схемі переважно повідомлення надходять з іноземних номерів телефонів нам різноманітні месенджери Viber, WhatsApp, Telegram і так далі. І пропонується заробіток. За один лайк вам пропонують сто гривень або двісті, або п'ятсот.
А ну так, це не, не працює, зрозуміло. <laughs>
Звичайно, за один лайк може коштувати кілька копійок, але не сто гривень.
Оце має напружити одразу. До речі, нещодавно, десь півтора тижні тому, багато людей скаржилися і нам повідомляли на сьомий канал про це. В WhatsApp почали приходити от саме з іноземних номерів різні повідомлення. Тобто це могло бути просто «hello», або навіть «привіт» українською, або щось типу пропозиції про роботу.
Да.
Це воно і було?
Це воно і було, і от завжди після hello або привіт надходить вам Через кілька хвилин надходять повідомлення про, про працевлаштування.
А якщо ви не відповідаєте, все одно вони надішлють вам?
Зазвичай це штучний інтелект відповідає.
Угу.
Тобто, якщо ви, ну, спрацював тригер на відповідь, то далі вам вже моментально пропонують роботу.
Угу. Я зрозуміла, який месенджер кіберполіція сьогодні е- рекомендує як найбезпечніший?
Насправді немає
Категорично.
категоризації месенджерів щодо безпеки. Треба в першу чергу використовувати месенджери безпечно, треба встановлювати двофакторні аутентифікації
На всі месенджери бажано це зробити.
на всі месенджери абсолютно, щоб унеможливити їх компрометацію.
Угу.
І далі їми користуватися.
Це максимальний захист, який ми можемо собі дозволити і забезпечити. Подвійна аутентифікація.
Все залежить від пристрою, яким ви користуєтесь,
На телефоні, наприклад.
на телефоні якої операційної системи.
О, ну давайте і для і iOS, і для Android.
Якщо в iOS у вас не встановлено jailbreak, тобто не порушено, ну, не встановлено root права, то ви не можете встановити сторонні додатки.
Угу.
І, в принципі, ці телефони більш захищені. На підсистемах Android є можливість легше встановити root права і встановлювати сторонні додатки, які неможливо перевірити власноруч, якщо не мати кваліфікацію на їх безпечність.
Ну я все ж таки ще попитаю вас. Ну кажуть, ну це така народна думка.
Давайте.
Вайбер небезпечний, сигнал безпечний. Ну умовно.
Це народна думка.
Це народна думка. Все, я вас зрозуміла. Я почула, і наші глядачі почули. Всі месенджери можуть бути однаково небезпечними, тому треба бути обережними. Подвійна аутентифікація, ще раз повторимо, так? Захист. Угу.
Це в першу чергу, так.
Про воєнний стан, про наші болі хочу ще окремо запитати. А чи стало більше кіберзлочинів саме за воєнного стану?
Наразі ми не можемо сказати, що є тенденція щодо збільшення або зменшення кількості кіберзлочинів в цілому, тому що, власне, всі кіберзлочини можна порівняти з, зі звичайними злочинами, які вчиняються в мережі інтернет. Це і злочини в сфері кібербезпеки, і протиправний контент та телекомунікації, шахрайство, банківська сфера. Проте можу сказати, що з настанням війни з'явилося дуже багато нових схем шахрайств, під які нам довелося підлаштовуватися і швидко виявляти нові методи їх документування та виявлення правопорушників. Крім того, дуже багато шахраїв виїхало за кордон і вчиняють свої шахрайські дії віддалено. Тому Нам довелося напрацювати практику щодо їх документування за межами України в тому числі.
До речі, з останніх новин від кіберполіції дуже якусь потужну мережу було викрито, знайдено тридцятидворічного голову цієї шахрайської мережі. Ця мережа обікрала великі світові компанії на три мільйони євро, якщо не помиляюся. І це були компанії з Франції, з Нідерландів тощо. Раптом одеська кіберполіція не була долучена до розслідування?
Саме до цього розслідування Одеська кіберполіція не була долучена, проте це була реалізація з міжнародними партнерами. Ситуація стосувалася вірусу криптовальщику з подальшим вимаганням грошових коштів. Тому це була дуже така потужна справа.
Ну, це голосна справа.
Так.
Що ж, тоді я перенаправляю наших глядачів до сайту кіберполіції, до сторінок у соцмережах кіберполіції. І ще раз ми повторюємо про те, що якщо ви впевнені, що стався кіберзлочин, обов'язково знову ж напряму звертатися до вас, бажано напряму до вас, і тримати зв'язок з вами. Лише наостанок, знову ж таки, от ми почали з Київстару, так, і ес бе у, ну, да, десь через кілька годин вже видала версію, що це був злам з боку російського ГРУ, так званого спеціального відділу в Генштабі російської армії Російської Федерації, яке саме і спеціалізується на кіберзлочинах. Загалом, якщо говорити не тільки про цей конкретний злам, чи насправді, як інколи про це кажуть, основні кібератаки, великі, потужні, вони здійснюються саме з території Російської Федерації?
Насправді ці кібератаки почалися задовго до настання повномасштабної війни, і дуже сильно ми це відчули напередодні початку повномасштабного вторгнення. Були дуже потужні кібератаки на усі державні органи, на всю критичну інфраструктуру з боку Росії. І ми бачили це в ході аналізу інформації технічної, яку ми отримували, в ході попередньої перевірки, в ході аналізу атак і виявлення загроз. Тому ми однозначно можемо сказати, що переважна більшість атак вчиняється саме з боку Р Ф.
І кібервійна триває так само, як і фізична війна, наскільки я розумію, кожного дня насправді.
Так.
Тут єдине, що хочу уточнити у вас, наскільки сьогодні є взаємозв'язок між компаніями, які забезпечують критичну інфраструктуру регіону, органами місцевого самоврядування і кіберполіції? Тому що, ну, от буквально нещодавно я чула про те, що, здається, Нідерланди надали допомогу енергетичній інфраструктурі України, і там йшлося, зокрема, про якісь пристрої, які забезпечують захист від кібератак. І йшлося про компанії ДТЕК.
Угу.
І навіть, а ми про це навіть і не думаємо, тому що ми думаємо про ракети, які полетять на фізичну інфраструктуру. Ми не думаємо навіть, що може бути і кібератака. І просто кібератака може е, підвісити регіон, півкраїни, я не знаю, країну, залишити знову в блекауті. І для цього не треба буде надсилати сюди ракети.
Ну.
Чи яка сьогодні, який ступінь взаємо, взаємозв'язку? Я не прошу деталі, я розумію, що є певна таємниця, але чи здійснюється цей взаємозв'язок заради того, щоб наш регіон, ну, був максимально готовий до того, що така кібератака може статися, і ми можемо себе захистити?
Звичайно, всі правоохоронні органи та об'єкти критичної інфраструктури ми співпрацюємо е- та надаємо допомогу е- в виявленні, попередженні та е- усуненні наслідків, якщо такі кібератаки відбулися. Проте є державні органи, які спеціалізуються саме на захисті критичної інфраструктури, на профілактиці і на е- встановленні нових якихось е- програмно-апаратних комплексів, які допомагають захищати цю інфраструктуру. Тому, тому що дуже багато мережевих облад... дуже багато мережевого обладнання, яке може бути вразливим, і треба весь час оновлювати програмне забезпечення, оновлювати інфраструктуру застарілу для того, щоб унеможливити проникнення всередину мережі. І крім того, це в першу чергу профілактика серед співробітників, створення мережевої інфраструктури, яка буде не допускати втручання ззовні, не допускати встановлення якихось сторонніх підозрілих застосунків та відкриття вірусних файлів.
До речі, щодо Київстару, то є версія, що без е, щура в компанії не обійшлося. На жаль, це до ваших слов про те, що треба бути уважними до і персоналу також компанії.
Ну, ми не можемо однозначно називати, що це там був щур, так званий, проте, звичайно, тобто можна було заразити її комп'ютер і через цей комп'ютер опинитися всередині мережі і проводити подальші атаки.
Людина могла не знати, що її використали. Що ж, я вам дякую. Ретельний розклад по тому, як себе захистити. І, Олександре, вам і вашим колегам дякуємо за захист. Ви сьогодні теж елемент оборони України. Олександр Плахотнюк, заступник начальника управління протидії кіберзлочинам в Одеській області, був гостем цієї студії. Будьте пильними і уважними, бережіть себе не тільки фізично, а і у кіберспосіб. Це дуже важливо, це вбереже ваші кошти і ваше здоров'я, ваші нерви. Дякую, що були з нами.